Вівторок, п'яте березня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Окупанти знову тероризували шахедами Одесу, а по Нікополю гатили з ураганів. Триває й наступ окупантів на Донеччині. Натомість Збройні сили України потопили черговий російський корабель у Криму. Детальніше про ситуацію в Україні та області розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. На Дніпропетровщині ранок почався з обстрілів Мирівської громади на Нікопольщині, а вночі ворог вдарив з ураганів по райцентру. Загиблих та поранених немає. Наразі фахівці Де Ес Ен Ес оглядають території. Стали відомі й наслідки вчорашнього терору прибережних громад. Загалом було вісім атак з дронів камікадзе та артилерії, пошкоджені приватне підприємство, житлові будинки. Що ж до ситуації в Україні, вночі росіяни вкотре атакували шахедами Одесу. Запустили двадцять два безпілотники, вісімнадцять збили сили Пе Пе О, але є й влучання. У передмісті поцілили в будівлю рекреаційного об'єкту, що не працює від початку Великої війни. Попередньо обійшлося без постраждалих. Потрощені приватний будинок та причал. На місці виникла пожежа. Прошу послухати звідти інформацію. Угу. Поки ж російські терористи атакують цивільних, Зе Ес У продовжують нищити військовий потенціал ворога на морі. Цієї ночі на дно пішов найсучасніший патрульний катер окупантів Сергій Котов, на який давно полювали наші воїни. Судно разом із крейсером «Москва» атакувало острів Зміїний. Також Котов охороняв Керченську протоку. Вартість його понад шістдесят мільйонів доларів. І саме в його корму поцілили морськими дронами «Магура В п'ять». Спецоперацію провели ГУР разом із В М С Зе Ес У та Міністерством трансформації. В мережі вже з'явились кадри вручання. Давайте подивимось. Цікаво, що радянський моряк, на честь якого назвали корабель, також загинув у Криму. Що ж до екіпажу, який міг складати до вісімдесяти чоловік, є загиблі і поранені, передають в нашій розвідці. Дані уточнюють. Стосовно ситуації на фронті, росіяни найбільше тиснуть на Донеччині, на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Наші захисники відбили п'ятдесят атак ворога. Окупанти зазнають втрат у живій силі та техніці.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, одному засобу протиповітряної оборони та шести артилерійських засобах противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу сімдесят російських загарбників, дев'ять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем.
Наразі у мене це вся інформація. Олено.
Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області і загалом про ситуацію в Україні.
Розбитий дах та стіни, а посеред двору величезна вирва від снаряду. Нікополець пережив вже другу атаку і дивом вцілів після останнього обстрілу окупантів. Історії мешканців Нікополя, по яке вкотре вдарили російські терористи, розкажуть мої колеги.
Ну, это уже второй прилет у меня. четырнадцатого октября прилетело, и вот это второй раз вчера. Ну, а так ничего, живем пока. Не, до, не дождутся они.
Про життя під постійними обстрілами у Нікополі розповідає шістдесятип'ятирічний Ахат. В момент атаки чоловік ховався вдома в укритті. Дивом не постраждав. Зараз йде за будматеріалами, бо його будинок зрешетили окупанти.
У меня вон воронка хорошая в этом во дворе. Крышу разбила, окна разбила, ю эс би обшил. Он сейчас поехал, на восьмом квартале получил эти тенты, буду тент натягивать. Деваться некуда, жить надо.
На допомогу батьку одразу ж приїхав син Рустам. Каже, коли побачив наслідки російського терору, жахнувся. Неозброєним оком видно, що розгрібати будівельне сміття та оновлювати житло треба довго.
Пошкоджено три вікна. Одно вщент розбило, стеклопакет геть заліз вовнутрь до подоконника. Верх крыши пострадав під балкою. Повністю міняти всю сторону чотирьохскатної криші, це десь приблизно вісімнадцять-двадцять листів шифера знімати. Ще неізвісно, що під шифером.
Після чергової атаки дісталося і гаражу сусіда Олександра. Чоловік показує уламки ворожого залізяча, якими засіяне все подвір'я.
Это дрон. А это вот осколки прилетают.
Олександр каже, народився в Росії, але вже понад шістдесят років мешкає в Нікополі. Віддавати свій дім окупантам не збирається.
Я сам из России, меня в пять лет сюда привезли. У меня один вопрос. Зачем они хотят меня убить? Это дома мы почему должны выезжать?
Загалом на Нікопольщині тільки за останні декілька днів окупанти обстрілами понівечили зо півсотні приватних будинків та господарських споруд. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Переробляли і збували вогнепальну зброю та боєприпаси. У Дніпрі затримали організовану групу торгівців озброєнням. Це троє місцевих жителів. Потенційних клієнтів вони підшукували через знайомих, а товар реалізовували при особистих зустрічах. Оплату приймали виключно готівкою, а в асортименті були автомати, гранати та набої. Вартість від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. Правоохоронці зробили контрольну закупку та спіймали зловмисників на гарячому.
За збут вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчиненого у складі організованої групи, фігурантам може загрожувати до семи років позбавлення волі.
Дві собаки загинули, ще двох ледь врятували у ветеринарній клініці. В Кривому Розі невідомі підсипали отруту підопічним місцевої волонтерки. Зоозахисниця регулярно вивозить чотирилапих з-під обстрілів, історії врятованих тварин та жахливе припущення, хто і чому прирік собак на смерть у муках, в сюжеті наших кореспондентів.
Почались судороги у Ельзи і у Смайл. Я їх терміново привезла зараз до лікарні. Зараз їх залишила на крапельниці і возвращаюся додому для того, щоб спостерігати за, за, за другими собаками.
Ще декілька днів тому вона не знала, чи виживуть її улюблениці. Щемлива зустріч. Волонтерка Руслана Кульбіда навідує у ветклініці своїх підопічних – Смайла та Ельзу, яких медики фактично витягли з того світу. Отруту невідомі через паркан закинули на екоферму, де дівчина утримує сотні чотирилапих.
Я побачила, що одна із собак б'ється в судорогах. Він в мене помер на, на руках.
Двоє собак померли в Руслани вдома, ще двох ледь встигли врятувати ветлікарі. Кажуть, хвостатих отруїли протитуберкульозним препаратом, який є токсичним для собак. На порятунок є усього година.
У них починаються судороги, як епілептичні припадки. У них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
На щастя, медики встигли вчасно. Смайл та Ельза вже йдуть на поправку.
Ці тварини зараз себе добре почувають, вони приймають їжу, вони п'ють, вони соціалізовані.
Руслана вже десять років рятує тварин. І з початком повномасштабної її садиба стала прихистком для чотирилапих, постраждалих від війни. Таріка щойно вивезла із Золотої Балки на Херсонщині.
Через річку росіяни знаходяться і постійні обстріли. Його назвала Тарік, жіночка, яка його врятувала. В полі він був обгорілий і він був, ну, вона підозрює, що контужений, була рана.
А ця німецька вівчарка Олівія теж на Херсонщині прикрила собою наших воїнів. Тоді отримала тяжкі уламкові поранення під час ворожого обстрілу. Її також доправили ветеринарам криворізькі волонтерки.
Ось дивіться, кістка практично розсипалась на осколки дрібні. Тут є і метал, його видно, от сьо, ось сьо, ось сьо. Розсипалась практично лапа, розвинені м'які тканини, рана інфікована.
Через отруєння загинули двоє підопічних Руслани, зокрема пес, якого врятували із зони бойових дій.
Стільки сил було вложено для того, щоб якась, ну, тварюка просто кинула отраву.
Руслана впевнена, отруту підсипали сусіди.
Я не підозрюю, я знаю на сто процентів, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю. Тому що в мене Тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Дівчина підозрює, її виживають із вулиці, бо людям просто набрид гавкіт собак.
Людям не заважає те, що ракети літають, те, що сирени воють, їм заважають собаки.
Наразі в жінки вдома мешкає понад двісті п'ятдесят собак та котів. Руслана готова перевести усіх підопічних на нове місце. Вже навіть є земля під притулок, але на його облаштування потрібні гроші та будматеріали.
Треба поставити паркан, треба будки, вольєри і все необхідне для притулку. І ми шукаємо допомогу, до всіх звертаємося, тому що це дуже важливо. Кількість тваринок росте, можливості у нас є, тому що є вже земля. Нам треба її облаштувати.
Допомогти волонтерці можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Тим часом у поліції вже зареєстрували матеріали щодо отруєння собак. Триває перевірка. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
двадцять днів у Маріуполі у Кам'янському пройшов допрем'єрний показ документального фільму, який зняли українські медійники. У залі був аншлаг, серед глядачів чимало маріупольців. Стрічка вже отримала низку престижних нагород та номінована на «Оскар». Як пройшов перегляд та чому цей фільм має побачити кожен? Про це наш наступний матеріал.
Війна не починається з вибухів, війна починається з тиші. Це слова на початку фільму «двадцять днів в Маріуполі». Його допрем'єрний показ пройшов у Кам'янському.
Маріуполь стояв вісімдесят шість днів. За ці вісімдесят шість днів наша країна, будь-яке місто, мали змогу підготуватися до того, через що пройшли ми.
Стрічку «двадцять днів в Маріуполі» зняли три українські кореспонденти – Мстислав Чернов, Євген Малолєтка та Василиса Степаненко. На початку повномасштабного вторгнення вони були єдиними представниками міжнародних ЗМІ у місті Марії. Тимчасовий притулок медійникам знайшов Євген Тузов. Саме він організував проживання в підвалах для більш ніж шести тисяч маріупольців. Тепер він активно займається промоцією фільму.
Для мене це навіть не кіно, не документальний фільм, це, мабуть, хроніки. Хроніки того, як маріупольці виживали у перші дні, у повному оточенні.
Зі ста тридцяти годин суцільного жаху та людського болю цензура пропустила лише дев'яносто хвилин. Це і є хронометраж стрічки.
Я знаю, що потім настав жорсткий голод, людям не було чого їсти, не було води вже, не було можливості доставляти воду, тому що поки ми були, ми відповідали за це, тобто в кожен район міста привозили воду, але все це закінчилося. І тоді вже ота кількість смертей, яку там, хоча там замовчують, да, вона набагато більша.
У залі аншлаг серед глядачів було чимало маріупольців. Багато присутніх не змогли додивитися фільм, не витримали нерви від побаченого на екрані. Ті ж, хто залишився до кінця, зізнаються, стрічка емоційно важка, але її обов'язково слід показати в усіх кінотеатрах країни.
Вже знаєш про всі ці звірства і про всі ці жахіття, котрі там відбувалися, але все рівно дуже тяжко. Я навіть Виходив, бо нервова система трошки, так сказати, моя не, не витримувала.
Треба нагадувати людям про те, що йде війна, про те, що гинуть зараз наші хлопці, мирні жителі, якою ціною дістається ця перемога. Кожного дня дякувати нашим Збройним силам України, всім, хто вже поклав життя за нашу країну.
Географія допрем'єрних показів широка: Київ, Одеса, Черкаси, Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське. В українських кінотеатрах прем'єра запланована на березень.
В першу чергу хочу від нас, нас усіх подякувати творцям цього фільму, подякувати хлопцям, які роблять все для того, щоб цей фільм побачив не тільки українці, а його побачив весь світ, тому що це документальні кадри і це фактично кадри, які допомагають правоохоронним органам вживати заходів до того, що Росія творить на українській землі.
Зараз дуже багато є спроб перекрутити історію, хоча це от тільки на два роки як пройшло, але вже є попитки це зробити. Наша задача – не дати цього зробити.
Маріуполь тримав оборону ще шістдесят шість днів. Тільки за офіційними даними у місті було вбито від ста до ста двадцяти тисяч мирних мешканців, але точної цифри ніхто не знає. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимося.